Слава Господу!
Перша книга Царств, тридцятий розділ. Третій день, після того, як Давид і люди його пішли в Секелах, амалікитяні напали з півдня на Секелах, і взяли Секелах, і спалили його вогнем. А жінок і всіх бувших в ньому, від малого до великого, не умертвили, але повели в полон і пішли своєю дорогою. І прийшов Давид, і люди його до міста, і ось воно спалене вогнем, а жінки їх, і сини їх, і дочки їх взяті в полон. І підняв Давид і народ, бувший з ним, крик, і плакали, поки не стало в них сили плакати. Взяті були в полон і дві жінки Давида, Ахіноама, ізраїльтянка, і Авігея, колишня жінка Навала, кармелітянка. Давид був сильно смущен, так як народ хотів побити його камінцями. Бо скорбів душою весь народ, кожен про своїх синів і про своїх дочок. Але Давид укріпився надією на Господа, Бога свого, і сказав Давид Авіафару, священику, сину Ахімелехову: принеси мені ефод. І приніс Авіафар ефод до Давида. І спитав Давид Господа, говорячи: переслідувати мені це полчище, і чи догоню я їх? І сказано йому: переслідуй, доженеш і віднімеш. І пішов Давид сам, і шістсот чоловік, бувших з ним, і прийшли до потоку Восор, і втомлені зупинилися там. І переслідував Давид сам і чотириста чоловік, двісті чоловік залишилося, тому що були не в силах перейти поток Восорський. І знайшли єгиптянина в полі, і привели його до Давида, і дали йому хліба, і він їв, і напоїли його водою. І дали йому частину в'язки смокв, і дві в'язки ізюму, і він їв, і укріпився, бо вже не їв хліба і не пив води три дня і три ночі. І сказав йому Давид: чий ти? І звідки? І сказав він: я отрок єгиптянин, раб одного амаликитянина. І покинув мене господар мій, бо вже три дні, як я захворів.
Ми вторглися в південну частину Керети і в область Юдину, і в південну частину Халева, а Сакелаг спалили вогнем. І сказав йому Давид: чи доведеш мене до цього полчища? І сказав він: поклянись мені Богом, що ти мене не умертвиш і не віддасиш мене в руки мого пана, і я доведу тебе до цього полчища. І він повів його. І ось амаликитяни розсипались по всій тій країні, їдять і п'ють, і празнують по причині великої добичі, яку вони взяли з землі филистимській і з землі юдейській. І поражав їх Давид від сутінок до вечора другого дня, і ніхто з них не спасся, крім чотирьохсот юнаків, які сіли на верблюдів і втікли. І відняв Давид все, що взяли амалікитяни, і двох жінок своїх відняв Давид. І не пропало у них нічого, ні малого, ні великого, ні із синів, ні із дочок, ні з добичі, ні з всього, що амалікитяни взяли в них. І все повернув Давид. До цього місця. Така цікава історія. І трошки вона, як би сказати, і сумна. Приходиш, а в тебе вже нічого нема. Йшов, було все, була жінка, діти, вертаєшся додому, в тебе нема вже нічого. Ні жінки, ні дітей, город горить, все розрушено. Ну таке, як ви кажеться, назвати словом біда, то це дуже м'яке слово. І Давид, як чоловік, який воює, він дуже сильно смутився. І з цієї, з цієї сторони можна зрозуміти Давида не як, не як воїна, не як майбутнього царя, а як чоловіка, як батька, в якого теж відняли все, якого забрали жінок, в якого забрали дітей. І дивимося і так само з тими людьми, які були вірні Давиду, скільки вони з ним ходили по пустині, переховувалися в горах. А тут, каже, хочуть побити його камінцями. Ну, Давид, ти нас, наш поводир, ти нас водив, ти, ми були завжди з тобою, а тут дивись. Можна сказати, обвинити, чи може вони і обвиняли Давида, дивись, через тебе ми лишилися всього. Наші жін, жінки, наші діти. Вони в полоні, їх нема. Ще не факт, що вони взагалі живі.
І можна зрозуміти Давида, що він, каже, дуже сильно знітився. Він був, каже, до такої степені знітився, що нема вже нічого, нема вже ні віри, нема вже нічого, але залишається одна єдина надія, що є Господь. А ну спитаю Господа, що скаже мені Господь? І каже Давид Авіафару священику: принеси мені ефод. І приніс Авіафар ефод до Давида. І питав Давид Господа, говорячи, чи переслідувати мені, чи дожену їх? Господь каже: переслідуй, ти їх доженеш, і ти ще й віднімеш. Господь якби вселяє в серце Давида надію, ти їх віднімеш, вони ще живі, ти їх підеш і ти їх забереш назад. І вони зібралися і пішли. Дехто не зміг перейти в поток Восорський через втому, але ми бачимо, доходять вони до того стану, вони ведуть війну і вони забирають все, нічого не пропало, ніхто не вбитий, все залишилося на місці. Вернулися жінки, вернулися сини, вернулися дочки. І двадцятий вірш каже, і взяв весь малий і крупний скот, і гнали його перед своїм скотом і казали, це добича Давида. Давид вернувся з цього бою, з цієї битви не тільки з тим, що він втратив, він його повернув. Але ми дивимося, Давид ще вернувся з чимось іншим. Він дещо ще надбав. Каже, він взяв там великий малий скот, він надбав, каже, ще перед... Гнали його перед своїм скотом і казали, оце добича Давида. Ця історія дуже, дуже вона актуальна зараз для нашого життя. І я хотів би сказати, для життя тих, в кого, в кого є діти. Дітям, можливо, і це ще буде і не цікаво, вони ще цього можуть не зрозуміти, але це до нас, до батьків, в кого ще є малі діти, в кого ростуть, в кого ходять в школи, в кого ходять в садики.
Хто вже закінчив школу. Ця історія для нас, вона має мати велике значення. І ми бачимо сьогодні, сьогодні, що робить світ? Що сьогодні світ робить з нашими дітьми? Ми дивимося, ворог сьогодні поступає, ну, точно так, як сьогодні поступали ці амалікитяни. Ми сьогодні можемо не бачити, ми можемо бути зайняті іншими справами, вести інші війни, за когось молитися, ходити по служіннях, щось робити інше. Але ми сьогодні не бачимо, як ворог починає красти наших дітей. Ворог сьогодні їх забирає, ворог їх сьогодні веде в полон. І ми залишаємося, а що я зроблю? А я ж нічого вже не можу зробити. А ворог їх відводить. Ворог їх веде все далі, далі, далі. Як ми бачимо, подобно, як і з Давидом, ворог забрав всіх і повів. Так само і сьогодні ворог забирає в нас дітей, і він сьогодні їх відводить. Ми, як християни, ми, як люди духовні, повинні сьогодні розуміти, що наш ворог, він не є тілесний, наш ворог є духовний. І якщо ворог духовний, він і буде відводити наших дітей від Бога, від духовності, від віри, від всього того, що ми хотіли приліпити нашим дітям. Віру, любов, милосердя, сострадання до ближнього. Але ми бачимо, ворог сьогодні відводить наших дітей від того, що сьогодні хотіли б ми їм приліпити. І отчасті йому це вдається, та й вже вдалося. Та й вже вдалося, брати і сестри. І ми бачимо, Давид лишається, як кажуть в народі, біля розбитого корита. З одної сторони люди стоять з камінцями, а з другої пустота, нема нікого, ні жінки, ні дітей. І Давида як батька можна зрозуміти. Можна зрозуміти, вчора ще, можливо, десь прибігав син, прибігала дочка, вилазило на руки, щось там гралося, а сьогодні його немає. І Давид, він дуже сильно, він, як би сказати, знітився, він смущений, і не знає, що робити. Тут був час, Господь казав: Давид, ти будеш царем над Ізраїлем, ти помазаний на царя Ізраїля. А тут така біда, всі, хто ходили з тобою, хочуть тебе побити камінцями. Через те, що і вони в такій самій скруті, в такій самій ситуації. І Давид укріпляється надією і каже до священника: неси ефод. І священник приніс ефод. Брати і сестри, сьогодні Господь хоче, щоб ми з вами поступили точно, в точності так, як поступив Давид. Якщо Дух Святий сьогодні говорить до тебе чи до мого серця, Підійди до служителя, почни приводити своє життя в порядок. Можливо, тобі вже давно потрібна ісповідь, а ти сьогодні не хочеш цього зробити. Підійди до служителя, помоліться разом. Хай з тебе буде знята та стара людина з її колишніми вчинками. Хай на тебе буде через молитву покаяння і обновлення вдіта інша одежа людини святої і праведної. Ми бачимо, без цього Давид не пішов в бій. Давидові треба було, як би сказати, обновлення. Але без цієї одежі він не міг попросити Господа. Без цієї одежі він не може вернути дітей. Брати і сестри, сьогодні, якщо наше життя не відповідатиме нашому призванню, ми не зможемо вернути дітей. Нам треба спочатку почати з себе. І як Давид почав, так само і нам сьогодні треба почати з себе. Нам потрібно обновитися. Наше життя повинно співпадати з Словом Божим. Я знайомий з однією сім'єю, і свого часу, буду говорити своїми словами, ця сім'я трошки кульгала перед Господом. Вони являються віруючі, і ця сім'я колись трошки кульгала перед Господом. Діти ходили в штанах, дівчата маю на увазі, ходили в штанах, служіння у них було раз в тиждень, в неділю. Ми їх бачили раз в тиждень, чи десь, може, на дорозі там здибалися. І все. Сатана почав відводити дітей. Він забрав їх в полон, він вкрав, він їх веде. І, ну, це, як би сказати, гірко трошки дивитися, але сьогодні, на даний час, я цю сім'ю я можу поставити в приклад. Можу поставити в приклад тим людям, які кажуть, що ну як, то ж неможливо самому справитися, то ж діти, вони хочуть. Ні. Я можу сьогодні поставити в приклад цю сім'ю. Ця сім'я сьогодні благословена Господом, діти всі служать Господу. І за того, і за одного єдиного, що людина поміняла одежу. Вона скинула з себе старого ветхого чоловіка, вона вдягнулася в одежу святості. Зразу помінялася не тільки духовна одежа, але й помінялася і зовнішня одежа. Людину починають пізнавати як християнина. Людина забрала назад з полону своїх дітей. Ці діти сьогодні належать Господу. І я цю сім'ю сьогодні міг би поставити в приклад. І за того одного, що людина обновилася. Вона почала роби, робити роботу себе, і Господь не лишився в стороні. Брати і сестри, сьогодні, якщо ми хочемо вернути наших дітей з полону, нам потрібно стати в пролом, нам потрібно очистити своє життя і свою, свою одіж.
У мене дитина навчається в п'ятому класі, і вона приходить в школу і каже до мене: ти знаєш, що я сьогодні бачила в школі? Я кажу: ні, я там знаю, що там п'ятий клас може дитина бачити. Вона каже: я сьогодні бачила в школі, як мої однокласники, трошки старші, вони в туалеті курять електронні сигарети. Брати і сестри, це все починається з молодіжі. Це все починається з малих дітей. Сатана уже закинув удочку. Він помаленьку тягне. Він помаленьку дітей відводить. І свого часу я колись дуже любив ходити на риболовлю. І в основному я любив ловити, є така річ, називається воблер або блісна, ну якщо хто розуміє, це така металева рибка або силіконова, і вона обвішана крючками. І ти її спінінгом закидаєш, помаленьку катушку підтягуєш, і е, риба, хижа, щука, окунь, вона не може стояти. Вона кидається на цю приманку, воно блистить, воно гарне, але тільки вона кидається, ця приманка, наживка, вона обвішана крючками, і автоматично рибина попадається на крючок. І не на один. Вона може попасти на три зразу, на чотири зразу. Вирватись практично неможливо. Ще деякі сили вона, та рибинка, опирається, але ближче, ближче, ближче її підтягуєш до берега. Якщо маленька, бігом витягнув, якщо велика, ще треба брати підсаку, бо риба велика. Сьогодні так само і діє сатана. Сьогодні сатана кидає приманку в церкву, в молодь, до дітей. І якщо дитина не може піти купити таких обичних сигарет, законом заборонено, правда, скільки там, від вісімнадцяти чи від двадцяти одного, то електронні, будь ласка, продаються на кожному кроці без е, всякого. А що ж це таке, каже? Це ж просто нічого страшного. Ось цього нічого страшного і починається похід в полон. Все дальше, все дальше, все дальше. І наші діти починають, починають увлікатися тим, що сьогодні пропонує світ. Спочатку електронна сигарета, потім починається музика, одяг, розуміється. А далі ти вже говориш з дитиною і розумієш, вже щось не так. Поведінка дитини, зовнішній вигляд дитини, вона вже зовсім міняється від того, яку хотів би бачити, яка була раніше з тобою на зібранні, яка ходила, яка молилася, сьогодні дитина зовсім не та, тому що вона сьогодні на гачку сатани. І Вирватися дитині самій – це неможливо. І тому Господь нам лишив цей приклад за Давида, щоб ми знали, ми розуміли, яким способом можна витягнути дитину. Як можна спасти і не тільки дитину, але й свого ближнього. Господь ніколи не лишає нас один на один з проблемою, чи зовсім на призволяще лишає, ні. Господь завжди показує вихід. І Господь каже, якщо ти сьогодні обновишся, якщо ти сьогодні поміняєш <clears throat> свою одіж, і якщо ти сьогодні станеш в молитві за своїх дітей, Господь їх верне. Господь їх верне, і Він їх верне ще й з прибилю. Ти будеш бачити, ти будеш радіти. Ти не будеш дивитися на тих людей, які <clears throat> схочуть кинути в тебе цей духовний камінь, скажуть, та подивись, що твої діти роблять. Подивися, через твоїх дітей і мої такі самі. Ти будеш мати перемогу, тому що з тобою Господь. Але щоб з тобою сьогодні був Господь, тобі треба обновитися. Тобі треба освятитися, тобі треба очиститися, тобі треба скинути свого старого чоловіка з його похотями і вдягнути на себе нового чоловіка по образу і подобу Христа. І Бог не лишиться в стороні. Якщо ти підеш, Господь піде з тобою, тому що ти людина свята. Згадуємо одного чоловіка, який став перед Синедріоном і сказав такі слова. Вони нам всі дуже знайомі. Каже, я не знаю, чи той чоловік грішний, але я знаю одне, що грішного Бог не чує, а той, хто робить угодно волі Його, того Бог чує. Брати і сестри, цей чоловік говорив за Ісуса Христа, коли його запитали, як він уздоровився. І це для нас сьогодні прообраз. Якщо ми хочемо, щоб нас Бог чув, нам треба освящатися. Якщо ми хочемо, щоб нас Бог чув, нам треба приводити своє життя в порядок. Не так, як диктує світ. Світ буде диктувати по-своєму. Але якщо ми освящаємося, ми відділяємося. Нас повинно відділяти абсолютно все. Від поведінки, мови до одягу. Нас повинно відділяти все. Якщо ми народ святий, ми повинні триматися свого призвання. Якщо ми народ вибраний, ми повинні хранити те, що нам дав Господь. Ми повинні хранити те первенство, до якого нас Господь прилучає. Тому, брати і сестри, ми будемо надіятися, що ми будемо перевіряти свої серця, перевіряти своє життя.
Алілуя.
Ми будемо вертати те, що вже, можливо, в наших очах втрачено, але воно ще не втрачено в очах Бога. І якщо ми підемо, Господь буде з нами. Амінь.
Амінь. Помолимося.